Сьогодні Різдво Христове. сьомого січня мільйони православних та християн східного обряду по усьому світу відзначають Різдво за юліанським календарем. На Софіївській площі відбувається святкування. Тут народні гуляння попри холоднечу. Також відбувається різдвяна хода із зірками, і сцени, фольклорні колективи своїми колядками вітали усіх українців. Зичили щастя у різдвяний день і глядачі «Еспресо».
Бажаю нашій державі, нашим людям триматися і бути духом, як завжди, великими духом. І знаєте, ми переможемо, і вся нечисть відійде. Ми з Богом, Бог з нами.
Вітаємо всіх українців з святом.
Бажаємо миру і перемоги в наступному році.
Ага, надії, надії, впевненості, віри, любові одне до одного.
Щастя. І щоб сім'я була разом, і щоб всі були багаті, веселі і здорові.
І щоб, і щоб народ був разом.